Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас 17 липня 2025 року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде про <clears throat> висновки по кабачку і висадка огірка Фрайзер після кабачка. Значить, у нас є, я вже кілька відео знімав таких дві теплички. Ширина їхня 7 на 30. Ну, корисної площі трошки менше, через те, що ось, наприклад, огірок і кабачок ми висаджуємо ось так: два ряда з одної сторони і два ряда з іншої сторони. <clears throat> Теплиці десь, <clears throat> теплиці десь близько огірка близько 500 штук. Ну, скажімо так, я висівав 1000 штук. Висадили його ми майже весь в цих дві теплиці. Залишилось там 20 чи 30 штук. Він там на другий день там кілька стебел не прижилось, і ми їх досадили. Ну, тобто считаємо, десь 900-950 штук буде в двох теплицях, якщо все буде добре. Висаджували ми його десь тиждень тому. Розсада була трошки витягнута. <clears throat> Трошки витягнута розсада була і ну, він був, скажімо так, бідненький. І зараз можна бачити, що стебло ще таке не зовсім окрепло. От, а було всього-навсього дві сім'ядолі і один листок. Через те, що я його висіяв у 160 касету, він дуже було жарко, він потягнувся, дуже швидко пішов в ріст і висаджував десь такий сантиметрів 12-13 з двома сім'ядолями і одним справжнім листком. Через те, ну, слабе було стебло, о, трошки пропало, але в принципі ось він весь стоїть. Висаджував десь тиждень тому, ну, не пам'ятаю, ну, тиждень, не то в п'ятницю, не то в п'ятницю, не то в суботу. От. І ось такий ми результат маємо. Це огірок Фрайзер від Сакати. Перший раз я його сажу. Будемо дивитися. Ну, в принципі, при будь-яких розкладах урожай буде слабший, ніж весняний оберт, через те, що зараз ночі стають довшими, холоднішими, він почне боліти. Тобто це такий собі, якби експеримент для себе. А чому висіяв, вирішив огірок? Через те, що тут був кабачок. Я вам показував раніше в відео, було по 270 штук кабачка у теплиці, тобто 500 штук, але саме в цій теплиці був кабачок кавілі. Ми його, мабуть, неділі три вибирали, потім я його вирізав через те, що, ось бачите, це так просто не виносили. Вирізав через те, що, скажімо так, кавілі не потрібен покупцю, кінцевому покупцю, через те, що не підходить по кольору. Він такого білуватого кольору, який покупець не любить. От в нас в іншій теплиці було Марсела. Ну, Марсела йде на ура і без всяких питань навіть кавілі дуже важко йшов, навіть коли він був по 60 гривень. А коли він став 30 гривень, ну, я привожу, ну, якби, покупцю, а він каже, що ти мені привіз старий кабачок. Тобто він такого білого кольору, хоча кабачок сам, по суті, м'який і смачний, але не підходить товарний вид, не, і через те, ну, якби дуже така нехороша ситуація, тому що, в принципі, він мене одродив там пару тижнів, і я його вирізав весь, щоб не тратити зусиль на нього. От, і працювала тільки ось в цій теплиці, в слідуючій одна Марсела. От, і трохи ми в ґрунті взяли. Тобто, от висновки тепер по кабачку. Десь неділі півтори-дві тому ми його вирвали, перестали вже вибирати, продавати. Чому перестали? Через те, що перестали його купляти, тому що пішов на городі. А так як ми знаходимося в селі, то в принципі тут кожна людина вирощує якихось 2-3 куща кабачка. В цьому році він навіть даже краще йшов, ніж в минулому, через те, що в минулому році вже там до 25 червня вже кабачок взагалі не йшов. В цьому році, мабуть, за рахунок того, що було, ну, він примерз, от, через те, якби десь числа до 5 липня кабачок ішов і доволі не по поганій ціні, мінімум ми здавали гурт 20 гривень. Ну, в принципі, це нормально. В загальному, десь, якщо не рахувати цю теплицю і ту теплицю, в загальному за десь 50-55 днів плодоношення з тієї теплиці я взяв десь до 5 кг з куща. От, вважаю, що це дуже непоганий результат, зважаючи на те, що я його, ну, поливав і кормив Ну, раз в тиждень. Тобто, в принципі, дуже непоганий результат і ніякої роботи біля нього, крім вирізки, не було. Ну, от якось так. Але, знову ж таки, немає сенсу садити таку кількість. Ні, ну, таку кількість є сенс садити, більшу кількість, або з кабачком потрібно або його садити дуже багато, щоб формувати партію там 2-3 тони в день, або його садити там 200 кущів, і щоб по місцю тут здавати, продавати. Ну, от якось так. Може, біля великих міст трошки ситуація друга, але в нас саме так, через те, що, ну, багато ти його не продасиш, так як і, в принципі, баклажан. Я вже бачу, зараз в мене почався баклажан і, ну, можливо, коли ще ціна опуститься ще більше, може, його будуть брати на закрутку, але зараз так трошки туговато йде баклажанчик. От. Ну, в принципі, це все, що я хотів розказати. Далі буду по фрайзеру показувати, розказувати, підв'язувати. У нас ще плодоносить до цих пір огірок солют, уже майже 2 місяці. Ось буде 19 числа 2 місяці, як ми його вибираємо. Звісно, що вибираємо зараз 3 рази в тиждень. Ну, його вже стає в рази менше, але ще трошки боремося і, в принципі, ще трохи є. Ось і все на цьому. Гарного всім вечора. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення.